Це мій шлях, я тільки починаю, тільки починаю знімати, тільки починаю учитися монтувати відео. І я думаю, що якщо ви також на цьому начальному етапі, то ми будемо допомагати один одному, якимсь е, совітувати, да, щось один одному. Також той, хто хоче учитися, може, чомусь новому, той, хто хоче, можливо, також якісь е, знімати відео чи що. М, Теж також підписуйтесь, і я думаю, буде цікаво.
А що буде, якщо не вийде? Да нічого не буде, наверное, буде ще хуже. Тому що я не попробував. Але якщо я попробував і не вийшло, тоді набагато лучше, чим зовсім нічого не попробувати. Я хочу робити добро, подумав я, а потім ще раз подумав, з чого б мені почати. І думаю, треба зробити, мабуть, свій YouTube канал. І на цьому YouTube каналі буду ділитися своїми думками і будемо робити таку організацію добра. Емілія підтримала, жінка підтримала і шеф на роботі теж підтримав. Так що вперед, будемо робити добро. Да? Ага, ага. Доброго здоров'я! Я Hopanchuk Ігор. Зробив свій YouTube канал, і це моє перше тестове відео, в якому я буду розказувати про свої кроки до своєї мети. Мета полягає в тому, щоб зробити благодійний фонд, який буде допомагати дітям-сиротам в майбутньому, малозабезпеченим сім'ям. Найголовніший акцент буде в тому, щоб допомагати дітям-сиротам, тому що я сам залишився сиротою у вісім років. Я залишився без батьків. Е, і в мене, і в мене є е, така мета і бажання, бажання робити добро, зробити цей світ трішки кращим. Діти-сироти, які знаходяться у дитячих будинках, їм тяжко. Вони там без батьків і також потребують цієї батьківської любові. Я оце підготував текст, і по цьому тексту не можу нічого зробити, якби. А е, скажу своїми словами.
Значить, що я хочу? Я хочу зробити благодійну організацію, яка буде допомагати дітям-сиротам, е, дітям, е, які потребують е, цієї допомоги. Е, наша організація буде допомагати дітям в дитячих будинках, яких залишили батьки, які осталися без батьківської любові. І вони також хочуть, щоб їм на ніч сказали на добраніч, прошептали, що ти моє сонечко, я тебе люблю. Цей світ, він не без добрих людей, а до ці дітки, вони, напевно, вони чекають на нашу допомогу. Їм також хочеться якусь нову іграшку відкрити на Новий рік або на Святого Миколая. І якби давайте станемо трошки добрішими і будемо робити ці добрі справи, тому що всі жалуються. Зараз, як подивишся новини, всі жалуються, о, там, там ті злі ходять такі, там той такий ходить, той сякий ходить. Ну, якби так, але не можна поміняти усіх людей. Реально, не можна поміняти, взяти і поміняти, от, щоб всі стали незлими. Але ми можемо почати е, із себе. Я просто колись пам'ятаю, е, коли нам в, в городі, міс, в місті Сарни, е, так як я дитина-сирота, то е, нам була допомога така, там е, збирали в залі всіх дітей. Е, ну, там дуже багато було дітей, це Дом культури, то був в Сарнах. Е, люди із, із-за границі, да, там, які жертвували щось для дітей, для нас, дітей-сиріт. І нам приходили такі, пам'ятаю, в, в таких коробках, в таких коробках, такі як з-під обуві, невеликі, невеликі такі коробки, десь такі сантиметрів сорок, в висоту, може п'ятнадцять-двадцять. І там були всякі розмальовки, олівчики, там кусочок мила, зубна паста, щотка зубна, ну, якісь фломастери. Воно, звичайно, ну, це небагато, да? А, але було приємно. Було приємно, що є такі люди, е, і вони, вони посеред нас. Хай вони за кордоном, але вони були, вони були і є, і будуть, я впевнений в цьому.
Е, тому давайте ми також разом з вами будемо робити якусь добру таку справу. А чому б і ні? Ну реально, ми можемо зробити хоча б для сотні дітей або тисячі дітей для начала уже якби трошки веселіше життя. Е, життя є про те, що вони не подумають, що про них забули, вони нікому не потрібні чи ще щось. Просто вони будуть знати, що хоча б в мене немає батьків, але про мене піклується, про мене піклується моя держава, про мене піклуються люди. Тобто я потрібний, щоб вони чувствували, відчували себе, що вони потрібні. І ми дамо їм таку надію, і було б вообще супер, да, також е, давати їм якесь навчання, гарне, о, гарну освіту, е, дати їм, можливо, комусь подарувати так само якусь камеру, мікрофон подарувати, і хай діти знімають відео, хай діти розвиваються, купити їм якісь комп'ютери, щоб вони, тому що зараз двадцять перше століття і ну, все цифровізовано, тобто їм потрібно також розвиватися в цьому, щоб вони не вийшли із дитячих будинків і не пішли там, я не знаю, кирпіч носить, тому що кирпіч носить це теж не дуже легко. Я, я також носив цей кирпіч і зараз я теж тяжко працюю. Так що така ідея є. Хто підтримує, давайте разом якось це все організуємо. І хотілося б сказати, щоб от зараз війна в Україні, да, і дуже багато дітей також залишилось без своїх батьків. А, звичайно, також є е, батьки, в яких залишилися діти, і батьки ці також не можуть, не можуть нормально робити, працювати, тобто, щоб заробити для своїх дітей. Вони не можуть піти на роботу, тому що в них просто немає ноги, або немає руки, або двох рук, або двох ног. І таким сім'ям я також хотів би допомагати. Я із своєї зарплати я буду скидати на цей рахунок, я буду скидати рівно сто євро.
Якщо я стільки можу скинути, якщо хтось може скинути сто гривень, будь ласка, скидайте сто гривень. Якщо хтось може скинути одну гривню, скидайте одну гривню. Скиньте стільки, скільки вам не жалко. Не треба, щоб ви потім ходили і думали, о, я скинув там сто гривень, зараз мої гроші кудись підуть, там не туди. Коротше. Ви не переживайте, за все буде е, відео, відеоотчот. Да? Правильно? Відеоотчот. Як буде українською? Відеоотчот.
Відео. Зараз подивимося. Як буде українською відео отчёт?
Відеозвіт. О. Відеозвіт. І я думаю, що все буде, що все буде супер. У нас все вийде. І добро завжди перемагає зло. Господь, Господь нам допоможе. Можливо, десь якісь будуть у нас е, камні, е, як преткновення. А як буде камні преткновення українською?
Як буде камни преткновения українською? Камені спотикання.
Якщо на нашому шляху е, будуть якісь камені спотикання, то я думаю, що з Божою допомогою і з, з допомогою добрих людей ми це все якби пройдемо. Як вам така ідея? Підписуйтесь е, на канал, якби це допоможе розвивати цей канал. Діліться цим відео, да, як там кажуть, що там ще треба ставити? Колокольчик, лайк, підписка, коментар. І будемо розвивати цей канал. Е, канал, я думаю, як назвати. Напевно, назву канал «Сирота». Да, хай буде «Сирота». Вон такий песик побіг там, красивий. Тьотя йшла. Да, отакий вже у нас туман спустився, вже нічого не видно. І ще я хотів би, ще я хотів би зразу в цьому відео, е, хотів би відразу подякувати, звичайно, подякувати Господу Богу за те, що моє життя так склалося, звичайно. І подякувати своїй тітці Тані, яка мене взяла під опікунство. Е, дякую. Да, в моєї бабушки е, багато дітей, е, було дев'ять дітей, і родина велика. І слава Богу, що Е, да, Господь у мене забрав моїх батьків рідних, але Він мені подарував, Він мені подарував е, стільки тьоток моїх, тіточок, які мене дуже любили, воспитували. І дядько мені був за батька, і зараз теща в мене, теща мама, да, теща мама теж. І тітка Маша, яка мене воспитувала, тітка Галя, тітка Ніна, тітка Люба, дядько Альоша за батька був, хресний Іван. Всі, я вам всім хочу сказати дякую. А це, це я зараз вам так скажу, що на камеру говорить проще. Тому що якби я зараз їх бачив і хотів би їм дійсно сказати отаке щире дякую, то, напевно, без сльоз тут не, не пройшло б. Так що дякуйте своїм батькам, дякуйте Господу, що у вас є батьки. І все буде, все буде добре.
І дуже багато людей, я думаю, які зараз за кордоном, вони також будуть допомагати, долучатися до цього і будуть допомагати. Хто скільки може, я говорю, що це може бути там невелика сума. Хтось із-за кордону зможе пере, переслати десять євро в місяць хоча б, ну, а за рік це вже насобирається, якби десять євро один за рік це сто двадцять євро, да? А сто двадцять євро це, звичайно, з одного чоловіка це якби нормальна сума, і, і комусь це не вдарить по карману, да? А якщо буде таких людей десяток, то це вже буде тисяча двісті, да? А якщо буде, якщо буде двадцять-сто людей, ну, тоді вже набагато, набагато більше можна буде. І я думаю, що в нас все вийде, і ми хоча б спробуємо, ні? Хоча б спробуємо. Так що дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, будемо розвивати цей канал для, для майбутнього, да?